Як і його брат-близнюк, MIG двісті N двісті чотирнадцять два JET здатен зварювати ручним дуговим, ліфтік та напівавтоматом, а також має тут синергетику. Із газу можна обрати С О два або мікс, нуль вісім або один міліметр діаметр завантаженого дроту, режим роботи два Т або чотири Т та заварювання кратера у чотиритактному режимі. А перевірити підключений газ, протягнути дріт або скинути до заводських налаштувань можна відповідними кнопками. Що ж можна сказати про енкодери? Та вони такі ж самі, як і в N двісті сорок вісім два, та відповідають за ті ж значення. Швидкість подачі дроту, силу струму, напругу, яку в синергетиці також можна підкоригувати в межах від мінус п'яти до плюс п'яти вольт для напівавтомату. Для ручного дугового вони відповідають за вибір струму зварювання та регулювання форсажу дуги, а у аргон-дуговому зварюванні за регулювання сили струму. По роз'ємах також все стандартно: плюс, мінус, євророз'єм. Із комплектації, окрім самого апарату, кабель із клемою маси.